Гладимо, перемо, утюжимо, прасуємо, стираємо. Щось тут точно зайве. Сьогодні вчимося господарювати правильно і, головне, без мовних поплутань і росіянізмів. Починаємо за традицією зі з'ясування значень. Лексема «прати» має чітке тлумачення – змивати бруд із тканини, білизни, одягу. Прати білі речі варто окремо від інших. Щойно випрана постіль завжди по-особливому пахне. Це слово походить ще з праслов'янської мови. Відбивати та бити, бити праником. Пригадаймо, у давнину прали білизну біля річок, б'ючи її об каміння. Від слова «прати» утворилися колоритні невипранець, тобто брудна людина, замазура. Перепиранка – зношена сорочка, яку надягають, поки переться інша. Підпраниче – частина білизни, яка кладеться за один раз під праник. Пральник та праля – людина, що пере. Пральня – місце, кімната для прання. Пратва, прачна, прало – місце на річці, де перуть білизну. Прачити – бити праником білизну або полотно. Прачка – дошка, на якій перуть, прилад для прання на подвір'ї. А от мовні покручі стирати, стірка, стиралка – це прямі кальки з російської. Їх уникаємо та говоримо прати, прання та розмовне скорочення замість пральна машина – пралка. Також звертаємо увагу на зміну слова «прати», аби ненароком не трансформувати значення. Я не пру, а перу. Відповідно, ми перемо, ти переш, ви перете, він, вона, воно пере та вони перуть. Тепер щодо такої схожої зовні, але зовсім відмінної за значенням лексеми «прасувати», тлумачення якої вирівнювати гарячою праскою одяг або тканину. Спідню білизну потрібно обов'язково прасувати. На жаль, сучасна мода дозволяє не прасувати одяг. Це слово прийшло в українську через посередництво польської із французької та німецької, де мало первинне значення стискати, пресувати. Варто пам'ятати, що підступність таїться не лише в значенні, а й у зміні слова. Правильно говорити «я прасую», «ми прасуємо», «ти прасуєш», «ви прасуєте», «він, вона, воно прасує», «вони прасують». Саме від дієслова «прати» походить праска. А от утюга в українській мові немає. Тому й помилково казати «утюжити», бо його значення – вирівнювати, згладжувати ґрунтові дороги, поля за допомогою спеціального пристрою. До того ж гладити, коли маємо на увазі одяг, теж хибне слово, адже тлумачиться як проводити рукою, вирівнюючи, розправляючи щонебудь. Наприклад, гладити кота, розгладжувати складки.
І наостанок, аби чітко запам'ятати різницю значень і вдосконалити вимову, тренуємося на скоромовці. Пралка прала, прала, перепрала, випрала, праска прасувала, прасувала, перепрасувала, випрасувала. Тож відчуваймо тонкощі значень, дбаймо про чистоту своєї української та тримаймо мовний фронт разом.